У Коцюбинському виїзне засідання парламентського антикорупційного комітету щодо передачі земель лісфонду в приватну власність, а також побиття активістів. Потрібна акредитація.
А що це депутати Верховної Ради на Ланосі їздять?
Бачите, це парк імені сімнадцятого липня. Ці дорожки розрили представники партії «Нові обличчя», виділив гроші з бюджету Ірпінь для того, щоб показати, які нові обличчя молодці. Доброго дня! Коли, коли ви поновили роботи? Вчора?
Ми сьогодні приїхали.
А, сьогодні. Це для того, щоб комітет побачив, що вони такі працюють.
Ольга Червакова дуже така популярна е, е, депутат Верховної Ради, вона дуже часто до нас заїздить, вона представляє інтереси забудовників Києва. І тому вона...
Що ви кажете? Ви знаєте, що от ви до суду підете за ці слова?
А да можете мене... Це моя власна думка, і я можу її виражати.
Ви до суду за ці слова. Цей ліс буде недоторканим, але для того, щоб він став недоторканим, Міністерство екології має здійснити правоохоронні заходи.
Для нас головне підтримати місцевих активістів, привернути увагу до фактів пограбунку лісу, які вже не перший рік тут відбуваються, які покриваються через корупцію.
Ми в своєму селищі, і ми воюємо за своє селище. До нас приїхали люди з Києва і розповідають нам, чи не заважаємо ми їм жити в нашій квартирі. В цьому і є проблема.
Я думаю, що прокуратура вже почала працювати. Але тут виходить так, що в корупційній державі корупції немає.
Прокуратура сюда приезжает и мешает работать людям. Вот и все.
А, а в нас четверо членів комітету чи є більше?
Я не знаю, раз, два, три, чотири, п'ять. Матейченко.
А ми будемо, я сподіваюся, не на парламент.
Давай заходь. Саме там.
Ми будемо там.
На все, що грає.
Хто це придумав? Всім доброго дня. Дуже приємно у вас бути. Я думаю, що Коцюбинське – це і в доброму, і в поганому сенсі приклад для всієї України.
Хлопці, чоловіки, давайте спокійніше.
Ми боролись за статус національного парку. Зібрали п'ятнадцять тисяч підписів, передали в адміністрацію президента.
Після Майдану і подій на Майдані В О президента Турчинов підписав указ, який визнав, що цей ліс є національним парком. І проблема полягає в тому, що реально люди з великим конфліктом інтересів, які пов'язані з будівельними фірмами, розставляють своїх людей, аби вони на них працювали. У мене немає конфлікту інтересів, я не балотуюся, я не є депутатом. Дивіться, прекрасно, дивіться, я не балотуюся.
Ми домовлялися про тишу.
Хто? Дивіться, я не балотуюся.
Колеги, ми домовлялися про тишу.
Е, Сьогодні під виглядом захисту Біличанського лісу Коцюбинське дуже інтенсивно тягнуть в Київ. Зокрема, пані Ірина Федорів, Ольга Матюшина, Ольга Червакова і всі інші. Вони кажуть, що Київ врятує цей Біличанський ліс. А доля Коцюбинського – це доля села Троєщини. Бо ви знаєте, є Троєщина, а є село Троєщина.
Це, це депутати з Ірпіня, їхні родичі, і депутати Коцюбинської ради розігнані, і також їхні родичі. Тут коцюбинчан, насправді, які кричать «молодець», дуже мало.
Боже мой, у вас сиве волосся.
І група підтримки ваша, крикуни.